Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Я взагалі не збирався записувати це відео, але погравши в мультиплеєр, побачив, що в мене є стабільні шістдесят кадрів вже. З записом вони нестабільні, інколи бувають просадки, але в принципі, ну там за одну катку мультиплеєру три-чотири просадки було. Ну, в принципі, можна назвати, що і з записом стабільні шістдесят еф пі ес, але тут ще від телефону залежить, від оновлень телефону, тому що а, моє оце оновлення, котре зараз в мене на телефоні, воно погіршило геймінг на самому телефоні, тому що два чи три оновлення тому було ідеальне оновлення, де в мене ігри там літали взагалі ідеально, навіть не оптимізований а, Warzone, ну там Королівська битва, Warzone мобільний, там щось видавав близько шістдесяти еф пі ес, хоча, ну, оптимізація була погана. Ну і там в Геншині шістдесят на максимальних було. А зараз я, коротше, оновився і тепер жалкую, що ось оновився. В цьому відео хочу розповісти про оновлення, що тут з'явилося. З'явилася можливість е, налаштовувати еф о ві. Е, у мене дев'яносто стоїть, можна шістдесят поставити. На відео я буду грати з дев'яносто еф о ві. Е, також е, ну, Battle Pass новий додали, але я його чомусь купити не можу. Ну, через гру треба через е, цей ПК, ну, чи ПК-версію, коротше, гри купляти. Хоч у мене тут сіпішки є, ну, коротше, не знаю, чому так. А, також, що ще, здається, додали. Просто не в курсах, не дивився. М-х-х-х. Блін, я, здається, більше нічого і не бачу. Нові дві мапи, це Shoothouse і Shipment. На Shoothouse я вже пограв, ви далі в відео побачите. Shipment мені ще не, по... не потраплявся. А, ось що оновили. А, тепер тут менюшка по-іншому виглядає з лодаутами. Тут одразу можна оператора обрати. Нарешті прогрузила. Ні, вони не додали скінчик з ді ем зі-шки. Шкода. Стоп, на кого ще в мене є скіни? А, на Госта, наприклад. Цікаво подивитися, чи додали вони скінчик. У мене, коротше, пропак. Та, з пропаку немає скінчика Госта. У мене класний є скінчик з пропаку Госта, але його тут немає. Тут одразу в меню можна налаштувати тачки, скіни на них, емблеми.
Calling карти. Що тут ще? Зброї. Всього десять лодаутів. Та, в принципі, все тут. Здається, на цьому все. Зараз буде геймплей з мапи Shothouse. А також я вам раджу оновитися, подивитися, може ваш, ваш телефон вже підтримує цю гру, по-перше. По-друге, мож, може ваш телефон вже оптимізований під цю гру, і ви зможете комфортно грати. От то, що зараз ви побачите там, де я грав, без запису взагалі кайф грати. Ну, без просідань було з записом, там три-чотири просадки було, але теж, в принципі, комфортно можна грати. Е, Круте оновлення. В принципі, тут вже два місяці залишилось до релізу, тому зрозуміло, що їм треба пришвидшуватися, швидкими темпами дороблювати цю гру. Бажаю приємного перегляду і до зустрічі в наступному відео. Коротше, вони оптимізували нарешті гру. І в мене нарешті стабільний шістдесят еф пі ес. Ну, може, інколи просадки є, от зараз я записом граю, без запису грав, не було просадок. Взагалі по кайфу. Це просто кайф. П К гра на телефоні. Прикиньте, прикиньте, як він, ну, ця гра буде йти на айфоні п'ятнадцятому Pro. Бо я думаю, типа, на фул графіці в мене не буде стабільних шістдесят. Що, може, оптимізують нормально. Ну і ця нова мапа ще Shothouse, котру обіцяла нам за певну кількість передзамовлень гри. Так, а де всі вороги? Щось бігаю, нікого не бачу.
Friendly fire, asshole!
А, і, до речі, ФОФ е, дала можливість налаштовувати. І в мене дев'яносто зараз стоїть ФОФ. Ох я. Щось занадто близько. Він до мене був. Мене
Friendly fire, asshole!
роззарядитись треба. Бачите, з записом підлагування є. Так, я тут когось чув. Все ж таки перестріляв мене, тип. Ой. Не вистачає патронів.
Down one! Changing mags!
Ще додали мапу... О, боже, назву забув. Shipment. От Shipment саме ідеальна мапа, щоб качати зброю. Зброю на П К. Тут, я думаю, так само буде.
Changing mags!
Мені хтось в спину настріляє. Десь він. Ні, все ж таки мене пристріляв. Саме перемогли. Ну от, у мене телефон Realme G T, процесор три вісьмірки, і вони оптимізували гру. Ну, під мій телефон або під мій процесор. Це я вже не знаю. Треба буде ще подивитись, як королівська битва йде. Ну, мультиплеєр от, з записом навіть видає шістдесят кадрів. Нестабільні, інколи просадки є, але шістдесят.